І після того, як я підрізав арку, попідчищав все, що мені там потрібно, я беру таку штуку тюнінговану, вставляю її сюди в порожик отак. Стараюсь вниз дуже не опускати, а так туди дужче вставить. Отуди. Тепер треба його опустити вниз і донизу протягти. Для чого протягти? Ви, напевно, здогадуєтесь, да? Ой. Оця вся стружка була всередині порога. Зараз я його приберу. Вон там, бачите? І там ще вона є. І ще раз його вставлю туди і витягну. Тому що ця стружка в порогові сама перша починає піддаватись корозії. В принципі, дрібниця, але треба це робити для якісного ремонту.